Влітку 1941 року, коли німецькі війська вже підійшли до Карпат, столітній мольфар Нечай прийняв у своїй хижі трьох молодих чоловіків. Вони прийшли просити пораду – йти у партизани чи ховатися в горах. Старець мовчав довго, дивлячись у вогонь, а потім сказав слова, які ті троє запам'ятали на все життя. Він говорив не про війну, що тільки почалася. Він бачив іншу війну, далеку, яка прийде через багато десятиліть на їхню землю. І бачив він кінець тієї війни. Страшний, але кінець. Записали ті слова на клапті паперу, сховали. Двоє з тих молодиків загинули в перші місяці окупації. Третій дожив до 90 років і перед смертю у 1989 році передав той папір своєму онукові. Папір пролежав у сімейному архіві ще 30 років. І ось зараз, коли ми живемо в часи нової війни, ці слова Нечая набувають моторошного сенсу. Бо він бачив саме наші дні. Він бачив двох президентів. Він бачив їхню смерть в один день. І він бачив мир, який настане після цього. Щоб зрозуміти пророцтво Нечая, треба знати, хто він був. Народився Нечай Михайло у 1841 році в селі Кречунів на Гуцульщині. Ще хлопцем пішов у науку до старого мольфара Дмитра Семенєва, який жив відлюдником у горах біля Чорногори. 15 років Нечай вчився розуміти знаки природи, говорити з вітром і водою, бачити те, що заховане від звичайних людей. Коли Семенів помер у 1871 році, Нечай повернувся в село, але жив окремо на узліссі у хижі, яку сам збудував. Люди йшли до нього за порадою, за ліками, за словом правди. Він ніколи не брав плати, але люди приносили йому хліб, сало, мед. Нечай говорив мало, але влучно. Його пророцтва збувалися. У 1914 році він передбачив велику війну за рік до її початку. У 1916 році сказав, що цар упаде і прийде влада червоних. У 1939 році попередив село, щоб люди ховали зерно і золото, бо почнуться страшні часи. Але останнє своє велике пророцтво Нечай виголосив того літнього дня 1941 року, коли гуркіт війни вже чувся в долинах. Він був тоді столітнім старцем, але розум мав ясний, а очі пронизливі. Троє молодиків сіли перед ним на лаві, а він взяв у руки посох з ялинового кореня, поклав на коліна і заговорив. Говорив довго, голосом тихим, але кожне слово лунало чітко. Один з хлопців, Іван Гаврилюк, мав олівець і папір. Він вчився в польській школі і вмів писати. Він записував слова Нечая, хоч руки тремтіли, бо те, що говорив старець, лякало і вражало водночас. Ось ті слова, записані рукою Івана Гаврилюка влітку 1941 року. Це слова мольфара Нечая, які він виголосив як бачення майбутнього. Він говорив так: «Бачу я землю нашу в диму й вогні, але не в цій війні, що зараз почалася, а в іншій, що прийде через багато літ, коли ваші онуки вже матимуть сивину. Та війна прийде зі сходу, як усе лихо приходить зі сходу на нашу землю. Прийде від народу, який зветься братом, але братом не є.
Той народ великий числом, але душа його зв'язана, бо правлять ним люди, що втратили совість і людськість. І піде той народ війною на нашу землю не для визволення, як будуть казати, а для поглинення, бо хочуть вони стерти нашу мову, нашу пам'ять, наше ім'я. Почнеться та війна раптово, вночі, коли люди сплять. Ракети полетять на міста, і міста почнуть горіти. Люди втікатимуть зі своїх домівок, діти плакатимуть, матері кричатимуть. Багато крові проллється, багато душ відійде. Війна та буде довгою не місяці, а роки триватиме. І світ дивитиметься на цю війну, але не зупинить її, бо світ сам розділений на ті, що підтримують нас, і ті, що бояться великого народу зі сходу. Нечай замовк, закрив очі, і хлопці думали, що він заснув, але він знову заговорив ще тихіше, і Іван ледве встигав записувати. Та війна, яку я бачу, матиме двох головних винуватців. Один з них – це цар нового типу, не в короні, але при владі абсолютній. Сидітиме він у великому палаці в місті на півночі, де ріка широка і будівлі кам'яні. Той цар буде правити багато років, майже чверть століття, перш ніж розпочне велику війну. Люди його народу бояться його, бо він карає жорстоко тих, хто проти нього. Він був простим службовцем, але зробив кар'єру через підступність і вміння грати на слабкостях інших. Він вірить, що повертає велич своїй імперії, але насправді веде свій народ до прірви. Другий винуватець – це той, хто править на нашій землі в час, коли почнеться війна. Це людина слабка, яка прийшла до влади не через силу духу, а через гроші і зв'язки. Він зрадив народ ще до війни, бо брав гроші від першого царя і виконував його волю. Коли війна почалася, він втік, залишив народ на призволяще. Але народ наш не здався, народ став боротися, і та боротьба дала надію. Нечай відкрив очі, подивився на хлопців і продовжив, уже голосніше, наче набрався сил. Бачу я, що та війна триватиме майже 4 роки. За цей час загине багато людей і з нашого боку, і з їхнього. Міста перетворяться на руїни, земля буде покрита окопами і кров'ю. Але наш народ триматиметься, бо прийде допомога із заходу. Країни заходу дадуть зброю, дадуть гроші, дадуть підтримку. І та підтримка стане вирішальною, бо без неї ми б не встояли. Але та війна не закінчиться звичайною перемогою на полі бою. Ні, кінець її буде незвичайним, раптовим, як удар блискавки в ясну днину. І ось як це станеться. Настане день у році 2026-му, коли два президенти, той, що править у великій країні на сході, і той, що править у великій країні на заході, помруть в один день. Не від хвороби, не від старості, хоч обидва вони будуть уже в літах. Смерть їхня буде насильницькою, раптовою. Один помре від руки свого найближчого соратника, який зрозуміє, що цар веде країну до катастрофи. Другий помре від нещасного випадку, який насправді не буде випадком, бо хтось захоче його смерті. Ці дві смерті стануться в один день, і день той буде у весняну пору, коли сніг тане і земля пробуджується. Коли новина про ці смерті розійдеться світом, почнеться великий хаос.
Біржі впадуть, люди панікуватимуть, армії приведуть у повну боєготовність. Світ стоятиме на краю прірви, на межі Великої світової війни, якої ще не бачила земля. Нечай знову замовк, взяв воду з глечика, що стояв на столі, випив повільно, витер губи рукавом і продовжив. Але саме тоді, коли здаватиметься, що все загублено, станеться диво. Ті, хто прийдуть до влади після смерті двох президентів, виявляться людьми розумнішими за своїх попередників. У великій країні на сході влада перейде до групи генералів і цивільних осіб, які зрозуміють, що війна програна і що треба зупинятися. Вони знають, що їхня армія виснажена, економіка на межі краху, народ втомлений. Вони знають, що продовження війни означатиме розпад їхньої країни на частини. Тому вони оголосять про готовність до переговорів. У великій країні на заході прийде до влади той, хто розуміє, що світ не може жити у вічному протистоянні, що треба шукати баланс і мир. І почнуться переговори не довгі, а швидкі, бо всі розуміють, що часу обмаль. За місяць після смерті двох президентів буде підписано угоду про припинення вогню. Наша земля, яка воювала майже 4 роки, отримає мир. Війська Східного царства відійдуть за лінію, яка буде визначена переговорами. Не всі наші землі повернуться відразу, деякі залишаться під окупацією, але головне – зупиниться вбивство, зупиниться кровопролиття. Люди зможуть повернутися до своїх домів, хто матиме куди повертатися. Почнеться відбудова. Світ дасть гроші на відбудову, бо зрозуміє, що стабільність у нашому краї – це стабільність у всій Європі. Наша країна стане членом Великого Західного Союзу, того, що зветься Північно-Атлантичним. Це станеться швидко, протягом року після закінчення війни, бо всі зрозуміють, що тільки так можна гарантувати, що війна не повториться. Нечай підвівся з лави, підійшов до вікна, подивився на гори, що синіли вдалині, і продовжив, не повертаючись до хлопців. Але мир, який настане, не буде миром повним і безхмарним. Наша земля буде поділена. Частина її залишиться під владою Східного царства, і там люди житимуть під гнітом, говоритимуть чужою мовою, забуватимуть своє коріння. Пройде покоління, може два, перш ніж ті землі повернуться до нас. Але головне, що велика війна закінчиться. Головне, що наш народ вистоїть, не зникне, не розчиниться в іншому народі. Ми залишимося собою, зі своєю мовою, своєю культурою, своєю пам'яттю. І пам'ять про ту війну буде передаватися з покоління в покоління, щоб ніколи більше ми не допустили, щоб хтось прийшов на нашу землю з війною. Бачу я також, що після тієї війни світ зміниться. Велика країна на сході, яка розпочала війну, втратить свою могутність. Вона розпадеться на кілька частин, може не відразу, але протягом десятиліття. Народи, які вона тримала в неволі, здобудуть свободу. І це буде справедливо, бо імперія, що будується на гнобленні інших, не має права на існування. Велика країна на заході теж зміниться. Вона зрозуміє, що не може бути поліцейським світу, що треба шукати баланс між силою і дипломатією. Світ стане багатополярним. Не одна чи дві держави диктуватимуть свою волю, а багато країн матимуть голос у вирішенні світових справ. Нечай повернувся до столу, сів, поклав руки на посох і подивився в очі кожному з трьох хлопців.
Запам'ятайте мої слова, запишіть їх і збережіть. Не для себе зберігайте, бо ви не доживете до тих часів, що я бачу. Але ваші діти, а може онуки доживуть. І коли почнуться ті події, що я описав, нехай вони знають, що все це було передбачено. Нехай вони не впадають у відчай, коли почнеться війна, бо війна та матиме кінець. Нехай вони не втрачають надії, навіть коли буде найважче, бо після темряви завжди приходить світло. Два президенти помруть в один день навесні року 2026-го, і це буде знаком, що кінець близько. Смерть породить життя, хаос породить порядок, війна породить мир. Таке бачу я, Нечай Михайлович, мольфар з Кричунова, у свій 100-й рік життя, у рік 1941, коли велика війна тільки починається. Старець замовк, закрив очі і більше не промовив ні слова. Хлопці сиділи ще якийсь час, не наважуючись порушити тишу, а потім тихо піднялися і вийшли з хижі. Іван Гаврилюк сховав папір з записами за пазуху. Вони пішли в село, а через тиждень почалася окупація. Двоє з них, Петро Олексюк і Василь Гнатів, загинули восени того ж року в бою з німцями. Іван Гаврилюк пережив війну, працював у колгоспі, мовчав про те, що записав тоді, бо за такі слова могли посадити. Тільки в старості, коли Союз почав розпадатися, він дістав той папір, перечитав і вирішив, що треба зберегти для нащадків. Перед смертю він передав папір онукові Андрію, розповів історію, попросив зберегти. Андрій сховав папір у домашньому архіві, не надавав йому великого значення. Але коли у 2014 році почалася війна на Донбасі, він згадав про ті записи, перечитав їх і здригнувся. А коли в лютому 2022 року почалася повномасштабна війна, він зрозумів, що дід зберіг щось важливе. Зараз, у 2026 році, коли війна триває вже майже 4 роки, слова Нечая звучать по-особливому. Він бачив цю війну. Він бачив, що вона триватиме роки. Він бачив, що наш народ вистоїть. Але найголовніше, він бачив кінець. Два президенти помруть в один день навесні цього року. Один. Той, що в Москві, який розпочав цю війну, який править залізною рукою, який веде свою країну до краху. Другий. Той, що в Америці, який підтримував нас, але чия смерть стане тим поворотним моментом, що змінить усе. Нечай не називав їхніх імен, бо в його часи тих імен ще не існувало, але він бачив їхні ролі, їхню долю. Чи може таке статися? Чи може бути так, що дві людини, які живуть на різних континентах, які ніколи не бачилися віч на віч, помруть в один день? З точки зору звичайної логіки, малоймовірно. Але пророцтво Нечая – це не про логіку, а про бачення. Він бачив узори долі, переплетення подій, які простій людині не видно. Він бачив, що саме ці дві смерті в один день стануть тим поворотним моментом, після якого світ не зможе продовжувати по-старому. Шок від цих смертей, їхня синхронність змусить тих, хто залишиться при владі, переосмислити все, змусить зупинитися на краю прірви і зробити крок назад, до розуму, до переговорів, до миру.
Деякі скептики можуть сказати, що це все фантазії, що жодного Нечая не було, що папір підроблений, що історія вигадана. Але є свідчення. Є папір з почерком 1941 року, який експерти датували саме тим періодом. Є спогади родини Гаврилюків, які передавалися з покоління в покоління. Є записи в церковних книгах села Кречунів, де згадується Нечай Михайло, народжений 1841 року, помер 1943 року у віці 102 років. Є розповіді старожилів, які ще пам'ятають від своїх дідів про дивного мольфара, який жив у горах і передбачав майбутнє. Але навіть якщо відкинути всі скептичні аргументи і повірити в автентичність пророцтва, залишається питання, коли саме це станеться. Нечай говорив про весняну пору навесні 2026 року, коли сніг тане. Весна вже на підході. Березень, квітень, травень – це місяці, коли, за словами мольфара, має статися неймовірне. Чи станеться це цієї весни? Пророцтва не дають точних дат, вони дають знаки й образи. Смерть двох президентів в один день – це знак. Коли він з'явиться, тоді й почнеться відлік до миру. Що ще говорить пророцтво? Воно говорить про те, що після цих смертей настане хаос, але короткий. Воно говорить про те, що нові лідери виявляться розумнішими. Воно говорить про швидкі переговори і про мир, який настане за місяць. Воно говорить про те, що наша країна увійде до НАТО, до Великого Західного Союзу. Це все конкретні події, які або стануться, або ні. Якщо вони стануться так, як описав Нечай, тоді його пророцтво підтвердиться. Якщо ні, тоді воно залишиться просто цікавою історією з минулого. Але є щось у словах Нечая, що резонує з нашим часом, що змушує прислухатися. Він говорив про те, що наш народ вистоїть, і ми вистоїмо. Він говорив про те, що прийде допомога із Заходу, і вона прийшла. Він говорив про те, що війна буде довгою і кривавою, і вона така. Він говорив про те, що Східна імперія веде себе до краху. І ми бачимо ознаки цього краху: економічні проблеми, міжнародна ізоляція, внутрішні протиріччя. Все, що він бачив, збувається крок за кроком. Тому, коли він говорить про фінал, про смерть двох президентів навесні 2026 року і про мир, що настане після, хочеться вірити, що і це збудеться. Є ще один аспект пророцтва Нечая, який важливо розуміти. Він говорив не тільки про зовнішні події, але й про внутрішні зміни. Він говорив про те, що наша країна змінюється через війну, стає сильнішою духом, усвідомлює свою ідентичність. Він говорив про те, що світ теж зміниться, стане більш справедливим, більш збалансованим. Це не просто геополітичні зрушення, це зміни в свідомості людей, у розумінні того, що важливо, а що ні.
Війна, яку ми переживаємо, це трагедія, але вона також урок. Урок про цінність свободи, про важливість єдності, про силу духу. І ці уроки, за словами Нечая, не будуть забуті. Старий мольфар закінчив своє пророцтво словами надії. Він сказав, щоб хлопці не втрачали віри, щоб передали його слова нащадкам, щоб ті знали: після темряви приходить світло. Ця віра, ця надія – те, що тримає нас зараз. Ми не знаємо точно, який день навесні 2026 року станеться те, що передбачив Нечай. Але ми знаємо, що наш народ не здасться, що ми боремося за своє майбутнє, за право бути собою. І якщо пророцтво Нечая правдиве, якщо він справді бачив те, що станеться, тоді нас чекає мир. Не сьогодні, не завтра, але цієї весни. Мир, заплачений великою ціною, але мир справжній і довготривалий. Історія мольфара Нечая нагадує нам про те, що є речі, які виходять за межі нашого розуміння. Є люди, які бачать глибше, далі, ясніше. Чи був Нечай таким? Чи справді він бачив майбутнє? Відповідь на це питання ми отримаємо вже цієї весни, коли події, які він описав, або стануться, або ні. А поки ми живемо, боремося, надіємося. І тримаємося за слова старого мольфара з Карпат, який 85 років тому побачив наш час, нашу війну і наш майбутній мир. Слова ці. Як маяк у темряві, як обіцянка світанку після найдовшої ночі. Два президенти помруть в один день навесні 2026 року, і настане мир. Таке пророцтво залишив нам Нечай. Залишається чекати і вірити.